Всім привіт! Нарешті я, ну як нарешті, там вже просто пора, бо як я вчора показував, перепілки вже досить великі, два брудера звільниться, взявся доробляти вже ту перепелину клітку, там вже лишилось, в принципі, небагато. Двері доробив і зараз буду робити піддони. Зараз вам покажу, купив такий, не знаю, що то пластиковий шифер, щось таке я бачив. Мені радив хтось був в коментарях, писав, що піддони з того краще зробити. І в інтернеті теж в Ютубі бачив, що хтось сказав, що робить з такого, не знаю, вирішив попробувати. Ну, зараз вам, в принципі, все покажу. Так, хто пам'ятає, давним-давно, як давним-давно, місяць, десь місяць, може два, два ще нема, бо каналу тільки 2 місяці десь. Я робив клітки, тут одним словом не розрахував, то тут одна оця заглушка прикручена просто в ОСБ. Та якби верх зробив з ОСБ, такі заглушки, та як всюди, правда, оця сітка, зробив її отак. Тут ніби кормушка з профілю, краї отак просто повирізав, позагинав. І тут вони собі будуть пхати голову, тут насипати корм, щоб їли, а тут, по ідеї, має скочувати з яйце. Дах з ОСБ зробив. Тут отак, так само закривається, лягає. Тут теж робив перший раз клітку по тих розмірах. Ну там, в принципі, двері робить хто як знає, дивився більш-менш розміра теж в інтернеті. І виходить так, що якщо брати тут, тут навіть ні, ну піддон не буде. Тут от виходить, що дверка, щоб, ну, мені так треба було, щоб тут донизу було, щоб вони собі могли випхати голову і їсти, ну, і відповідно виходило мені на три секції. Але три секції впираються прямо вверх. У мене тут оцей піддон, та якби з верхньої клітки піддон, зразу буде дахом для наступного ряду. Я не робив і через то не мав тут де прикріпити ті заглушки, то я їх, ну як заглушки, ті закривачки, то я їх просто поприкручував вон сюди, збоку. Кажу, тут і так збоку не вийшло, то тут мені якось одну тут, а одна мені якось чуть-чуть влізла. Ну і так всюди. Тут так і на самому низу теж так поробив. Не знаю, ось такий. Взяв 2 метри. Так, по висоті він є пластиковий, оцей шифер, і 2,5 взяв з запасом на довжину, бо він йшов від 1,5, але мені треба було, я тут є по метру, я собі зараз візьму його, розпущу наполовину і вже буду розрізав. Ще тільки картонку зняв. Зараз разом з вами розпакуємо перший раз. Навіть кажу, не знаю, чим буду я його різати. Потім, що він собою буде представляти. Але буду пробувати перший раз так само. Що це, як це? Ну, явно, що з цього мені би було за ОСБ, то би воно довго не прослужило. Тому шукав ось такі якісь варіант. Зараз. Так, розпакував. Ось такий він 2 метри, не знаю. Він був дешевший, простий і такий типу усилений. Я взяв цей усилений, такий він матовий. Буде більш-менш, я думаю, вирівняється. Я думав, що буде він гірше, але, правда, ще не знаю. Ще не знаю, чим я буду його різати зараз. Но думаю, що буду пробувати. Може, я там маю таку типу ножовку і там кріпляться ті по металу такі леза. Або навіть чим. Ну, зараз буду розміряти, пробувати і вже коли вріжу, покажу, як воно буде виглядати. Треба буде, напевно, його чимось притиснути, щоб він трохи розрівнявся. Ну, зараз будемо пробувати. Так, розмотав його. Я думав, він буде тяжче, але ось прості старенькі ножниці до металу прекрасно ріжуть. Можна сказати, що як папір, але так як він такий трошки був вигнутий, то отак саморізи 4, дві планочки. Воно таке виходить трошки живеньке, але так от запхав. Тут зробив такий виступ, але потім на ручки так якби запасом, але подивився, що їх не треба, бо воно і так виступає, бо я отут, як би то показати, отут ніби закінчується, тут кормушечка, а отут я так врізав його трошки далі, ніж типа заходить на піддон. Так якби тут мало би бути 50 сантиметрів до краю, я врізав на 60, щоб вони все одно як несуться, потім там викочуються яйця, все одно щось вилітає, і щоб нижнім рядам в корм звідси не падало сміття, порох, то воно буде ще так. Якби тут, я думаю, воно все собі тут буде. Зараз бо не дуже сфокусувалось, буде все цей. Можливо, то, що ще єдиний момент, який я думаю, що може посередині тут ще треба буде так і давати планку, бо я не давав, бо я взагалі думав, що буде з ОСБ. Але я так подивився, що буде замало, то може ще треба буде так вкрутити півперечку. Отак, ось такий він виходить. Зараз на то не хочу фокусувати. О, ось такий він виходить. Запихається туди ось так. І всі проблеми. І тут дах, він ще, я думаю, все одно просяде. І там буде піддон. Можна сказати, що перша клітка вже повністю готова, піддон є. Так, я зробив з ОСБ. Ще треба буде то, що зробити ніпельну поїлку. Ніпеля вже купив. Ще треба подивитися, чи є труба, чи треба докупити. І зараз дороблю всі 4 піддони. І потихеньку можна буде ще доробити ніпель і переселяти перепілку. Ось так, зараз як зроблю всі, то вам покажу. І так, ще я вирізав ось ці піддони. Сюди нанизали, як бачите, вони ще такі ось вигнуті.
Трошки мав справи, не встиг одним словом доробити, так як отут докрутити планки, ну але то вже дороблю завтра. І ще так і буду, так як отут внизу є ось посередині ще така підперечка, щоб воно, я так дивлюсь, отут не прогинало донизу, то я ще завтра поприкручую так само ще тут тих три посередині. Ось така вона вже, можна сказати, що готова, ще умовно прикрутити піддони, ну і поїльну систему зробити, ніби не поїлочки. Зараз ще сходимо, покажу вам каченята, я їх трошки випускав сьогодні вже на двір, бо вони брудер мочать дуже сильно. І ще покажу вам перепілочок, які в ті клітки будуть переїжджати. Так, ось тут у нас в такому загоні, ну тут такі є, маю 4 штуки, два, там ще один, два металевих і один такий каркас дерев'яний, а оббитий мішками з-під комбікорму. Ну, але качество є качество, я як так на день був, бо було сонечко, шибки дав, виніс, зараз буду ловити он, що означає дати качкам води. В брудері все-таки, я так щось з брудера, бо вони теж там сильно мочать піддон, але принаймні та вся вода йде на піддон. Але було тепло, їм подобається, вони собі далі. Болото їм треба, ще все. Одним словом, качка є качка. Дав їм води, зробили болото, цілі обцяпались, ну нічого, зараз буду їх ловити. Ось так вони в мене тепер тепленько, з брудера трохи їх дістаю, щоб брудер не розмокався, та й тут місця побільше їм ходити. Ось тут корм. Ну, але, кажу, випускаю їх так десь вже коли тепло, година 11-12, і от зараз вже сонечко зайшло, буду ловити, вони ще в брудері теж будуть там мати їсти, пити, будуть собі досихати. Того огромного, о, він якраз і стоїть посередині, теж забрав від курчат, і зараз ще вам покажу, що змінилося в стайні і самих перепілок, до яких ми одним словом ті клітку і робимо. Так, звідси сьогодні подзвонили, продав 15 штучок, вибирав курочок. Тут залишилось, тихо, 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 можна сказати, ось тільки когутики і то, що бентамочки. Не знаю, скільки тут штучок лишилось до 15, я думаю, багато їх нема. Одні ось когути, тепер їм тут місця предостатньо. Потім, може, їх поз'єднюю з тамтими, бо теж маю на завтра відправити 15 штучок з тих, що з індиками. І одним словом, ось такі сьогодні вже трошки потепліло, почали розгружатись мені нарешті клітки.
І самі наші вже такі красиві перепілочки. Ось тут вони є такі, вони вже прям гарнюні. Кожного дня більші, для яких ми робимо кліточки, вже отак піддуваються. Так, тут такі цілий брудер і ось тут теж. Так, зараз може з пишкою буде краще. Перепілки то не курчата, вони так сильно ніби не лякаються. І тут, ну, ще є в них так місце, але вже маловато. Теж вони такі вже щодня, щодня то гарніше. Ніби недавно лізли, ніби недавно були такі, як мишки, а вже ось такі фараончики красиві. Так що клітка готова. Тут треба буде ті брудера позісувати докупи, цю желізну клітку забрати, і ось так та клітка під тою стіною буде стояти. Ось такі справи на господарстві. Ще сьогодні мають вечором приїхати, взяти дві. Один у нас з міста чоловік хоче собі дві качечки великих індо, я йому залишу. Ну, як залишу, виберу, він собі приїде, вибере. І, можливо, завтра, можливо, в суботу 5 або 6 штучок мастергреїв теж приїдуть, візьмуть. Одним словом, потрошки, потрошки почало рухатись, ну, але в мене вже і виводи на підході, так що ніби поки непогано. Так що ось таке відео, ось такий сьогодні ніби продуктивний, ніби не дуже день. Всім тихо-тихо, я вас не знімаю, ні, кури. На вас не свічу. Всім гарного дня, гарного вечора, мирного неба. Хай у вас все буде добре.